Здоровенькі були, є та будемо. Сьогодні хочу розповісти вам про дуже цікаве та неочікуване видання одного смартфону. У минулому місяці realme оголосила про початок партнерства з командою Формули один Aston Martin Aramco. Першим продуктом партнерства став смартфон realme G T сім Dream Edition, натхненний дизайном гоночних болідів Формули один. Саме він знаходиться у цій величезній та дуже такій файній коробці. Тож, давайте подивимось, що знаходиться тут всередині, зрозуміємо, чому коробка така важка. А також я розповім вам, чому цей смартфон, напевно, найкращий realme з усіх, які я колись тестував. Бо, так, щоб ви розуміли, тут новітня кремнієва вуглецева батарея ємністю сім тисяч міліампер годин, тут новітній процесор MediaTek Dimensity дев'яносто чотири двадцять і, який в тестах перевершує Snapdragon вісім Gen три, тут шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, ел ті пі о о лед дисплей та багато-багато чого цікавого. Тож розповісти є про що. Сідайте зручніше, не забувайте підтримувати наш канал підписками та вподобайками. Це найкраща мотивація робити відоси. Е, також нагадую, що посилання на цей смартфон, як завжди, будуть в описі до цього відео, тож якщо зацікавить, зможете перейти, почитати про нього більш детально. Ну що, ну починати. Смачного! Розпаковка! Слухайте, ну, почати треба з того, що це найдорожчий realme, який у мене колись був, та без перебільшень, це найкраще пакування смартфона, яке я бачив наочно. Такої красоти я не зустрічав навіть у смартфонах в рази дорожче. Під верхньою кришкою нас зустрічають два написи. Ліворуч «Рушійна сила всередині» – це гасло команди Aston Martin Aramco Формула один. Праворуч напис «Втілюй у життя» – це гасло realme. Дивіться, як воно все відкривається. Всередині цього пакування знаходиться арт-книжка з історією Aston Martin, красивими фотографіями тощо. Усе показувати не буду, щоб для когось була інтрига. Зазначу, що зроблена ця арт-книжка супер якісно. Під пакуванням знаходиться сам смартфон. Усі аксесуари дістаються ось так знизу. Тут в нас є чорний ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель, як завжди у realme дуже міцний, товстий, але у цьому спеціальному виданні ще й чорного кольору. Блок живлення SuperVOOC потужністю сто двадцять ват, теж незвично для бренду чорного кольору. Та ось такий просто найкрасивіший комплектний кейс, який я колись бачив. Зроблений він під карбон, проте насправді це дуже приємний на дотик пластик. Ось ця поверхня, вона дуже незвична та нагадує мені soft-touch, але більш твердий та фактурний. У чохлі є виріз, у якому ви зможете дивитись на логотип Aston Martin, який знаходиться на смартфоні. У цьому пакуванні знаходиться інструкція, гарантійна інформація та скріпка для сім-лотка у формі боліда Формули один. Вау!
Коротше говорячи, комплектація цього смартфону хоч і досить стандартна у плані набору аксесуарів, проте задоволення від розпакування ви отримуєте точно більше. Ну і кейс дійсно виглядає дорого та незвично. Тож давайте тепер дивитись на смартфон. Дизайн. Перед тим, як починати розповідати про дизайн, я хочу зазначити, що існує версія realme G T сім без приставки Dream Edition, тобто звичайна. Вона технічно така сама, окрім того, що там немає версії на шістнадцять гігабайтів, тільки Dream Edition на шістнадцять гігабайтів. Та візуально вони м, прям, ну не сказати б, що дуже різні, але все ж таки різні. Та сьогодні ми будемо розглядати саме Dream Edition, ось в цьому неперевершеному зеленому кольорі Aston Martin. Спеціальне видання realme G T сім Dream Edition має ось цей фірмовий колір, який називається Aston Martin Racing Green, з жовто-зеленими акцентами на кнопці живлення та на бокових гранях модуля камер. До речі, цікавий факт. Ось цей зелений колір Aston Martin вперше з'явився на гоночному боліді Формули один у двадцять другому році, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто більше ста років тому. Позаду знаходиться сріблястий логотип Aston Martin, він такий досить деталізований та пригортає багато уваги. Задня панель прикрашена фактурними смугами, які імітують аеродинамічні обводи гоночних автомобілів Aston Martin. Рамка смартфона зроблена з алюмінію, вона пофарбована у такий самий колір, як і задня панель. Зверху два отвори мікрофону, отвір динаміка та інфрачервоний порт. Праворуч гойдалка гучності та кнопка живлення. Знизу отвори динаміку, ю ес бі сі роз'єм, отвір мікрофону та лоток на дві сім-карти. Підтримки карток пам'яті тут немає, будьте уважні. Смартфон має максимальний захист від пилу та вологи, який взагалі зараз існують на смартфонах, а саме ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять. Це означає, що цей смартфон може витримувати не тільки занурення у воду на глибину більше одного метра протягом тридцяти хвилин, а й витримувати гарячу воду під тиском температурою до вісімдесяти градусів. Проте ви повинні пам'ятати, що морська вода – це зовсім інше, бо вона солена та вона може руйнувати цей захист. Так само після того, як будь-який пристрій, який має пиловологозахист, у вас падає, то цей вологозахист може бути зруйнованим. Тож будьте обережні. Проте загально такий рівень захисту дозволяє взагалі не перейматися, якщо на цей смартфон буде потрапляти або вода, або він у вас впаде у воду. Проте, якщо це буде морська, то краще якнаймога швидше його промити під прісною водою. Будьте уважні.
Якщо подивитись на смартфон з передньої сторони, ось чесно, я б не вгадав, що це Realme. Подивіться на ці надтонкі симетричні рамки. Ну, ось в цілому виглядає прям дуже гарно та стильно. А ще у порівнянні з попереднім джі ті шість тут дисплей плоский, а не водоспадом. Нарешті. Ну і плівка захисна на дисплеї тут є відразу з коробки. Я думаю, що в оглядах Realme про це можна навіть не згадувати. Дисплей. Ну а тепер давайте переходити к більш технічним складовим. Як я вам вже говорив, цей смартфон цікавий не тільки за це брендування Aston Martin, а й за його технічну складову. А саме, почнемо ми з дисплею. Дисплей тут встановлений насправді такий самий, як у джі ті шість, ну, окрім того, що він плоский. Гірше він від цього не стає, бо там був встановлений топовий дисплей, та тут він теж мене дуже потішив. Давайте розповім чому. Це ел ті пі о о лед дисплей діагоналі шість цілих вісім десятих дюймів з просто фантастичною яскравістю. Типове значення, яке ви отримуєте у приміщеннях, шістсот ніт. Режим високої яскравості на вулиці дає вам тисячу шістсот ніт. Це просто нереально круто виглядає на вулиці та, на мій погляд, виглядає не гірше, ніж у топових Samsung з антибліковим покриттям. Ну і вершина айсбергу – це пікова яскравість, яка вмикається у певних ділянках дисплею, наприклад, під час перегляду ейч ді ар контенту, та сягає шести тисяч ніт. Прикро, але по відео ви не оціните це, але повірте мені, це приголомшливо. Та ось якщо в принципі ейч ді ар виглядає класно і з меншою яскравістю, то ось тисяча шістсот ніт на вулиці – це прям топ. Зараз якраз почалось літо, на вулиці дуже яскраво, та ці тисяча шістсот ніт прям вирішують. Особливо з такою яскравістю зручно фотографувати або знімати відео, бо ти нормально можеш побачити дисплей та зробити правильне кадрування навіть на сонці. Частота оновлення до ста двадцяти герц, оновлення сенсора дві тисячі п'ятсот герц, сто відсотків покриття ді сі ай пі три та, звісно ж, є підтримка ейч ді ар десять плюс та Dolby Vision. Єдина різниця з попередником у дисплеях навіть не у самому дисплеї, а у захисному склі. У джі ті шість попереднику було встановлено Gorilla Glass Victus два, що є преміум сегментом захисних, е, поверхонь від Gorilla. Тут Gorilla Glass сім ай, воно простіше класом. Так, воно, е, краще захищає дисплей, ніж звичайне скло. Е, так, воно витримує падіння з висоти до одного метру, проте воно, м, не, не має такого захисту від подряпин.
Це якось дивно, особливо враховуючи, що це таке прям спеціальне видання, ексклюзивний телефон. Дивно, що тут більш е, такий простий захист дисплею. Проте, чи має це для вас різниця? Саме різниця у захисті від подряпин, якщо ви все одно будете використовувати плівку, не знаю. Але просто сам факт, це трошки дивно. Під дисплеєм знаходиться оптичний сканер відбитків, працює нормально, але трошки незвичне розташування. Воно, мені здається, нижче, ніж хотілося, хоча й звикаєш до цього. Так як це о лед, то напевно у вас будуть питання до мерехтіння дисплею. В налаштуваннях ви можете обрати режим одноімпульсної модуляції чи стандартний режим з шим. Тож, якщо ви чутливі до цього, можна це все налаштувати. Також у налаштуваннях можна обрати режим підвищеної яскравості, смартфон в ньому вже більш нагадує мені ліхтарик, але на вулиці може бути корисно. Далі тут є режим кольорів на дисплеї, причому тут прям багато варіантів. Є можливість встановити адаптивні відтінки, в якому смартфон буде автоматично регулювати кольорну температуру залежно від зовнішнього освітлення. Це взагалі must-have вмикати, набагато приємніше дивитись на дисплей. Також є підвищення різкості та підвищення насиченості під час відтворювання відео. Можна обрати роздільну здатність дисплею або обрати адаптивний режим. Є налаштування частоти оновлення, при цьому є можливість обрати значення до кожної встановленої програми. Коротше говорячи, дисплей тут топ. Ну, дійсно сподобався, він гарний, яскравий, є купа налаштувань. Це точно сильна сторона цього смартфона. Тож, давайте рухатись далі. Продуктивність. Працює цей realme G T сім Dream Edition на новітньому процесорі Dimensity, MediaTek Dimensity дев'яносто чотири двадцять і. Він вийшов тільки минулого місяця, у травні двадцять п'ятого року, та є, скажімо так, конкурентом Snapdragon вісім Gen три. Ну, це так, щоб ви розуміли клас цього пристрою. Оперативної пам'яті тут шістнадцять, постійної п'ятсот дванадцять. На всяк випадок говорю, що у звичайного джі ті сім є два варіанти оперативної пам'яті вісім або дванадцять та два варіанти постійного накопичувача двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять. Тобто ось тут максимум і немає ніяких інших варіантів. Практично в усіх тестах цей процесор показує результати вищі, ніж Snapdragon вісім Gen три. Гарні показники – це дійсно потужний процесор від MediaTek. Що стосується нагріву, то ситуація поки не така райдужна. Тестування у сі пі ю throttling тесті показує стабільність у шістдесят два відсотки, що прям, ну, дуже середній показник. У порівнянні з тим самим Snapdragon вісім Gen три, MediaTek хоч і показує більшу максимальну продуктивність, середньо виходить нижче, бо у деякі моменти під навантаженням він тротлить та продуктивність падає нижче, ніж у дракона. Цей процесор, саме MediaTek, як я говорю, тільки вийшов, та я впевнений, що тут Скоріш за все, питання просто в оптимізації. Та я впевнений, що з наступними оновленнями вони якось це пофіксять. Ну, скоріш за все, просто трошки знизять продуктивність, щоб он не починав тротлити, щоб трошки вирівняти його продуктивність. Та він якраз буде показувати ті ж самі показники, як вісім Gen три, що є насправді дуже крутими результатами. При цьому всьому я запускав різні важкі ігри на realme G T сім, то у мене не було ніяких проблем з цим. Усе працювало на максимальних налаштуваннях, та навіть під час тривалого геймінгу, перегріву чи тротлінгу я не помічав. Тобто, по факту, у мене зараз питання тільки до результатів стрес-тестів, а не до фактичної роботи. У системі, скажімо так, у базових задачах смартфон максимально швидкий та приємний у використанні. Все відкривається миттєво, між застосунками перемикається миттєво, фото робить та обробляє миттєво. Ну, дійсно, тільки позитивні враження. Працює realme G T сім, звісно ж, на останньому Android п'ятнадцять та має фірмову оболонку realme ю ай шість крапка нуль. У спеціальному виданні з пакування встановлена тема Aston Martin, яка включає в себе шпалери, заставку та іконки у фірмовому стилі. Але, ну ось те, що тут логотип та фірмовий колір корпусу, як на мене, цього достатньо. Я особисто, та й більшість з вас, я думаю, теж не фанат стандартних іконок. Хоча, ну, тут справа смаку, але я їх прибрав. Але як би там не було, це realme ю ай, яку ми знаємо, яку ми полюбляємо, яка дійсно варта уваги як оболонка на Android. З цікавого тут, звісно ж, є підтримка штучного інтелекту, який дуже класно та швидко може прибирати зайві об'єкти на фото, прибирати розмиття та підвищувати різкість. Та також є повна інтеграція з Google Gemini, включно з розпізнаванням об'єктів чи тексту, який зараз знаходиться на дисплеї. Не знаю, чесно кажучи, що кожен раз розповідати про цю оболонку, бо вона вже досить знайома та з поколіннями з'являються якісь нові функції. В останньому ось штучний інтелект застосовується у різних нативних застосунках. Проте загально ми розуміємо, що ми отримуємо. Важніше сказати інше. Realme говорять, що цей смартфон буде отримувати три роки оновлень Android та чотири роки оновлень патчів безпеки. Ну, це щоб ви приблизно розуміли, як Realme вважає, як довго цей смартфон може бути актуальним. Камери. Realme G T сім Dream Edition має три модуля камери: основну, телефото та ультраширококутний. Ну, це окрім селфі, звісно ж. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою один крапка вісім та оптичною стабілізацією. Телефотомодуль Теж п'ятдесят мегапікселів, світлосила еф два крапка нуль. Ультраширококутний вісім мегапікселів, світлосила еф два і два. Селфі-камера тридцять два мегапікселя, світлосила еф два крапка п'ять. Зараз можете побачити приклади фото, які я зробив на цей смартфон. Мені сподобалось, як він знімає, хоча й це рівень минулорічного джі ті шість. Все добре, кольори, різкість, динамічний діапазон, але якогось дива я тут не бачу відносно попередника. Але це непогано, бо рівень високий, та ви точно можете розраховувати, що камера не підведе вас у будь-якому сценарії. А ще окремо хочу зазначити, що на смартфоні можна обрати один з двох режимів обробки фото. Ось це просто топ, як на мене. Режим чіткий робить фотографії більш природними, не задираючи кольори, не так висвітлюючи темні ділянки тощо, тобто менше обробляється. Режим яскравий робить більш агресивну обробку, після якої фото, скажімо так, відразу готові до публікації. Мені здається, що це дуже гарне рішення давати користувачам можливість обирати, як їм більше подобається. Відео смартфон знімає до вісім ка тридцять, приклад зараз бачите у чотири ка тридцять. Якість топ. Стабілізація гарно працює, особливо в день, коли я знімав це відео, ну, виходить прям дуже добре. Селфі-камера теж вміє писати відео чотири ка тридцять. Зараз ви бачите приклад, як воно виглядає. Та можете оцінити якість запису звука. Зараз взагалі немає вітру. Ви можете це побачити по морю. Сьогодні такий прикольний штиль. Ось так це працює. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Автономність. З автономністю тут все дуже цікаво. У цього смартфону використовується новітній кремній-вуглецевий акумулятор, який має збільшену щільність енергії, ніж у більш класичних акумуляторів з графітом у якості аноду. Також кремній-вуглецеві акумулятор можуть швидше заряджатись, та при цьому мають збільшений загальний ресурс. І при цьому всьому такі акумулятори менші за розміром, що дозволяють встановити таку високу ємність у сім тисяч міліампер годин в такий тонкий корпус. А також вага. Вага цього смартфону, до речі, двісті шість грамів. З батареєю сім тисяч міліампер годин. Така ємність акумулятора дає дійсно фантастичні показники автономності. Ну, щоб ви розуміли, на практиці у мене бували дні, коли я заряджав його раз у дві доби. Причому ось наступний день це не десь всередині доби я його заряджаю, а прям вистачає до вечора, та я його ставив на зарядку, коли лягав спати. Якщо це більш активні дні, та я більше користувався камерою, особливо на вулиці. Е, зараз сонце, тобто яскравість була максимальна там у тисячу шістсот ніт. Мені вистачало його знову ж таки на добу, та увечері було ще про відсотків сорок. Ну, тобто, вау! Ну і як я вже говорив, ці акумулятори можуть швидше заряджатись. Цей смартфон може зарядитись від нуля до п'ятдесяти відсотків приблизно за п'ятнадцять хвилин, а від нуля до ста приблизно за сорок хвилин. Це враховуючи ємність акумулятора сім тисяч міліампер годин. Ну і звісно ж це комплектним зарядним блоком. Коротше, у парі великої автономності та великої швидкості заряджання це прям, ну, мені сподобалось. Мені сподобалось користуватись цим смартфоном. Окрім цього, це ще не все, що здивувало. Цей смартфон підтримує байпас заряджання. Тобто, якщо ви е, граєте в якусь е, вимогливу гру чи невимогливу гру, не, не, не має значення, щось робите на смартфоні, та у вас підключена м, зарядка, тобто смартфон заряджається. Після того, як акумулятор буде заряджений на сто відсотків, енергія з вашого дроту буде йти безпосередньо на плату, оминаючи акумулятор, тим самим не витрачаючи його ресурс. Така технологія використовується в ігрових смартфонах, наприклад, в Asus рог Phone. Так само є можливість питати плату безпосередньо від блоку живлення, оминаючи акумулятор. Це дуже круто, бо окрім того, що ви не деградуєте акумулятор, якщо часто граєте, сидячи просто ось там за столом з підключеним блоком. Це перше. По-друге, смартфон не так гріється, бо, звісно ж, коли немає байпас, енергія проходить через ю ес бі сі, йде на акумулятор, він заряджається та віддає відразу заряд на плату. Це все теплообмін. Якщо це йде напряму на плату, то акумулятор не дає цього зайвого нагріву, не деградується, та смартфон у цілому не нагрівається. Коротше, дуже прикольна функція, яка раніше зустрічалась тільки в ігрових смартфонах, та ось є ось в цьому гоночному боліді <laughs> realme джі ті сім. А, ну і останнє, тут є можливість реверсивного заряджання чогось від цього смартфону. Ну, тобто можна використовувати цей смартфон у якості повербанка. Ну, заряджати інші смартфони, ну, навряд чи, ну, можливість є, проте я не бачу у цьому сенсу. А ось заряджати якісь те ве ес-навушники, якщо ви вийшли е, на прогулянку чи пішли займатися спортом, то завтикали зарядити їх, е, це у мене така проблема постійно, то ви можете зарядити їх прямо від е, вашого смартфону.
Якщо у вас є з собою кабель. Угу. Бо бездротового заряджання тут немає. Заключення. Ну що, як заключення хочу сказати наступне. Realme G T сім Dream Edition дійсно сприймається як флагманський пристрій. Ним було дуже приємно користуватись, бо він швидкий, він функціональний, тут гарна камера, дуже крутий та яскравий дисплей, ну і, звісно ж, автономність, яка фактично вища, ніж у більшості сучасних смартфонів, включно з флагманськими, які коштують в рази дорожче. Саме спеціальне видання, ну, виглядає прикольно, зроблено дійсно супер якісно, питань ніяких до цього немає. Це не той випадок, коли, знаєте, хотіли зробити, щоб виглядало дорожче, а зробили так, що виглядає дешевше. Ні, воно дійсно виглядає прикольно, це, ну, не занадто пафосно, як може здатися там при перегляді цього відео. Вживу, вживу непогано. Окрім іконок. Ось іконки, я ось це не розумію, мені більше подобаються стандартні іконки. Це такий експеримент, не знаю, може комусь подобається, це справа смаку. Наскільки є сенс купляти саме Dream Edition? Ну, дивіться, окрім пакування, окрім комплектації, окрім цього класного кейсу, треба пам'ятати, що тільки у цій версії є шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, яка суттєво впливає і на продуктивність, і на ваше, знаєте, сприйняття цього смартфону під час користування. Тож сенс, напевно, є. Друге питання – це наявність звичайного джі ті сім в Україні, бо зараз не зрозуміло, чи буде звичайна версія джі ті сім офіційно продаватись в Україні, чи буде тільки Dream Edition. Я зараз, на жаль, не можу сказати точну інформацію, це потрібно моніторити. Проте, якщо, якщо що, то джі ті сім, він, ну, практично такий, такий самий, окрім е, іншого дизайну більш простого та меншої кількості оперативної пам'яті, яка дванадцять та шістнадцять може бути суттєва. Якщо навіть не цього року, то наступного е, ви це можете відчути. Тож сенс саме у Dream Edition, мені здається, все ж таки є. Але, звісно ж, вирішувати вам. Посилання на цей смартфон я, як завжди, залишаю в описі, а я хочу вам сказати дуже дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Та якщо ви додивились, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар для підтримки україномовного контенту на YouTube. Дуже вам усім дякую. Гарного дня, мирного неба, слава Україні! До побачення!